Юристи кажуть, Україна не була готова до появи біженців. Ми вийшли на вулиці Києва, щоб дізнатися у киян, як вони ставляться до переселенців та чи знають вони про проблеми людей зі Сходу. Вітаємо вас. Поговоріть з нами одну секундочку. Скажіть, будь ласка, чи знайомі з проблемою біженців з Донбасу в Києві?
Всі знайомі. Ну, я вважаю, що біженцям треба допомагати, бо це наша загальна біда. І не залишатися байдужими до цієї ситуації. Повинен кожен допомагати, хто як може.
Да, у нас, ну, в інституті дуже багато їх, нічого страшного.
Як вони себе поводять?
Нормально. В принципі, ну вони так нічого. Ну вони самі проти того, що там відбувається, тому.
Ну, біженці, це називається люди при війні зараз яке горе там відбувається на Донецьку, допустим. Люди в цьому нічому не винні, розумієте, сьогодні простий народ в цьому не винен. Я вважаю, коли людина сьогодні кидає свою рідну хату або місця там, або квартиру, їм в першу чергу треба дати необхідне тут якесь житло. Хоча б навіть временне, допустим, те житло, щоб вони потім вже після всього, коли там закінчиться ця вже, вибачайте, бойня, да, щоб вони могли вернутися додому.
Якби жалко як людей, там хочеться допомогти, але, скажімо, ніякої дяки і взагалі більш не хочеться ніякої допомоги.
А ви особисто якось допомагаєте біженцям?
Якщо були якісь речі у нас для діток, ми передавали діткам. А ну чим змогли, тим помогли.
Дело в том, что должным образом никто не занимается этой проблемой. И тому подтверждение, прежде всего, тот факт, что достаточно большое количество людей возвращается назад, на восток, на Луганщину, на Донбасс. Это очень плохой сигнал. Надо было таким образом работать нашим организаторам этих мероприятий по приему беженцев, чтобы ни в коем случае подобного не допустить. Сейчас на руку мы играем и пророссийской группировке, и сепаратистам, бандитам, и с вот этим так называемым двум самопроголошенным, так украинской мовой, это раз уже <laughs> легче сказать украинским, республик. Ну, а те люди, которые находятся сейчас, вот, которые все-таки удалось вывести, разместить детей в школы, в детские сады, они уже привязаны по неволе. Они до весны уже не будут, так сказать, принимать какие-либо попытки вернуться к себе. И главное, о чем в настоящий момент не думают, скажем, наши администраторы, это Или не должным образом думают вопрос зимовки этих людей. Должно особое внимание уделяться организации вопросов, ну, зимовки и оказания помощи приюта беженцам. И не только в ЖЭКах, а вообще на всей территории Украины. Оказание необходимой медицинской помощи. Комендатура должна на себя взять функции учета количества людей, находящихся на этих вот территориях, которые выделены этим людям.
Адекватні, нормальні все. З біллю теж переживають, осталися батьки вдома, діти вдома. Нормальні, адекватні люди. Скрізь хватає придурків. Що в Луганській області, що в Київській області.
А чи стикалися ви з проблемою біженців у Києві?
Я лично ні. Але стикалися мої знайомі, які дуже, ну, незадоволені. Скажімо так, ті, які з Донбасу, ну, дуже негарно себе поводять.
Як кияни повинні ставитися до біженців?
Вони ж українці. Яка різниця, де жити? Тому, блін, я не знаю, чому взагалі питання. Тому, ну, це, хай приїжджають, живуть, чому ні. У нас місто велике, всіх приймемо.
Як кияни повинні приймати біженців?
<laughs> Ну, для початку радушно, а потім вже як вийде, потім як вони себе покажуть, як люди. На жаль, вони себе показують не з найкращої сторони, саме як люди. Не тому, що вони біженці чи ще хтось, а просто як люди.
Вони сюди приїжджають, ми їх з задоволенням приймаємо, але ж вони, ну, як кажуть, приймали нас, киян, таких, які ми є. І ми їх будемо <laughs> приймати такі, які вони є. Але треба працювати, щоб жити.
Немає в мене особистого досвіду, але це події на сході України, де і Крим, вони створили такі умови, що дійсно є багато біженців не лише в Україні, вони залишаються, але частина в Росії, частина в Західну Європу. Ну, хто як вибирає. От. І тут треба лише дякувати людям, які допомагають їм. І треба допомагати. Як би ми про це не думали, але це якби форс-мажор, це вимушена обставина, і люди не винні, конкретні люди, родини, що вони опинилися в таких обставинах. Їм має і держава допомагати, але одна держава все не зробить.
Ну, на самом деле, мнения делятся. То есть я не скажу, что я слышал только что-то такое плохое или только что-то хорошее. То есть по-разному бывает. Там один мой знакомый виделся с какой-то Девушкой из Краматорска, нет, Славянска, если я не ошибаюсь, вот. Ну, то есть сказал, что человек очень приятный, очень хороший и тому подобное. Ну, то есть это по-разному. Я знаю просто, что у меня есть тоже знакомый, который занимается в бизнесе с квартирами, то есть аренда, продажи и так далее. Вот. И я знаю, что сейчас очень тяжело вот людям из Востока, я имею в виду Донбасс именно, какое-нибудь жилье снять. Потому что очень как-то недоверчиво к ним люди относятся в Киеве здесь.
Ну, бояться, що люди не зможуть заплатити, так як переселенці не всі мають роботу. І є якісь кошти, вони приїхали з якимись коштами. Може, не всі, але на перший час вони мають чим заплатити за житло, а потім ніхто не гарантує, що в них буде робота. І люди бояться, що взимку людей не можна виселяти, і куди людям іти. Вони бояться, особливо з дітьми, бо з дітьми не мають права виселяти людей і дітей.
Тому що ці люди не мають ніяких коштів, щоб платити за те житло. О, от чому діло. Через то не хочуть. Кожна людина, допустим, зацікавлена, допустим, в грошах. Да, не сочувствують зараз людям, бо тому що зараз як духовного дуже мало. Все, як все за гроші по всьому йде. О чому діло.
Ну, мабуть, не впевнені за те, що заплатять кошти або гарно поведуться з їхнім житлом.
А от ви кажете, що поводять себе негарно. А як повинні поводити себе біженці? От як думаєте?
Ну, хоча б знайти якусь роботу, не хуліганити, скажімо так. Але вони хочуть, як кажуть, все і зразу. Тобто приїхали і все їм подавай. Ну, такого не повинно бути.
Як ми повинні приймати біженців?
Ну, взагалі забезпечувати житлами, роботою, але я думаю, з нашою владою це нереально.
Коли їм пропонують безкоштовне житло в Києві, вони починають там примхувати, що мені не подобається, далеко від метро, там ванна маленька чи що то.
Чому люди повертаються назад? Там ще бойові дії в Луганську, в Донецьку.
Там пуп закопаний, там моє все. Я вважаю так, ось я їду з роботи, наприклад, я теж в Києві працюю, я живу в селі. Їду, приїжджаю додому, дом, любимий дом. Київ гарний, ну дом, мій дом, <laughs> все.
Люди такі вже отчаяні, сміливі. О чому діло, що там колотиться, вони вертаються. Якось свій дім, своя хата, як казав Тарас Григорович Шевченко, своя хата, своя правда. Да, так що вони не звертають вже увагу, воно должно кінчитися. Це не може таке постійно бути.
Де б не був, а дома краще. Кажуть, дома і стіни захищають.
І не всі люди змогли тут знайти житло, роботу.
Знаете, ну, во-первых, это дом. Наверное, это основной, как бы, основная направляющая их. Ну, как бы я, так, со своей точки зрения, я жил какое-то время на протяжении 3 месяцев в Штатах, и вот меня домой тянуло. Как бы тут не было, плохо, хорошо, это дом. Это первое. Второе, у кого-то, наверное, остались какие-то, я имею в виду, во-первых, родственники, во-вторых, может, какие-то, ну, дом, квартира, дом и так далее. Может, кто-то, приехав сюда, разочаровался во власти или, ну, как бы в жизни здесь, в Киеве, и ему больше импонирует настроение, которые навязывает, так сказать, эти ДНР, ЛНР и тому подобное. Может, какие-то идеи больше им там нравятся. Ну, это право каждого.
Люди прагнуть до того місця, де вона виросла, жила, там, де батьки і так далі. Це такі випадки є, вони завжди і будуть. От, люди сподіваються, що на краще, що воно врегулюється. От. Хоча буває, що вони потім і жалкують, що вони таке рішення прийняли. А я знаю, що в моїх колег, коли Слов'янськ був, от та ситуація, коли він був окупований, не їхали, батьки не хотіли виїжджати.